Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже не здуже. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: Слава, слава Богу! Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився у наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.